Добрий день всім підписникам нашого каналу. Сьогодні хочу запропонувати вам
Рецепт.
рецепт домашнього комбікорму. О, для цього береться двадцять п'ять кілограмів кукурудзи, вісім кілограмів пшениці, вісім кілограмів макухи, п'ять кілограмів гороху і кілограм ліпрот. У ветаптеці продається, можна придбати. І нуль цілих п'ять десятих кілограма трикальцій фосфат. От. І до цієї всієї ваги додаємо сто грам солі. Якщо наполовину, значить половину всього. О. О. Замісто гороху, якщо у вас немає гороху, можна використовувати е, сою, боби старі, наприклад, там, квасолю.
Сою.
О, да.
Що є в господарстві?
Дуже в цій, в цій рослині, в цьому зерні, багато дуже о, білка.
Білка.
І білок цей об-, по-, повинен об-, обов'язково бути в цьому комбікорму, для того, щоб рост птиці був дуже гарний.
Стимулює ріст.
Да. І все.
Угу. Ну, будемо е, рахувати, що екзамен по тваринництву і про птахівництву ви здали. Вітаю!
Дякую.
До зустрічі!
До зустрічі.